Є запитання до представника лісгоспу, ну, директора лісгоспу, правильно скажу.
Це в особі він сказав за два лісгоспи. І Валентина Севастьяновича, і безпосередньо лісу.
Михайло Михайлович, ми вам дуже дякуємо і за виступ, і за допомогу, яку ви завжди надаєте.
Дякую.
Ще я забув нагадати, у нас присутній керівник штабу гуманітарного захисту міської ради Зазулін Микола Миколайович. Також ми вас хотіли запросити, підійдіть. Я знаю, що ви також не зверталися чи до нашої соціальної служби щодо там певних вирішення питань.
Доброго вечора, мене звати Микола. Стосовно штабу, яка потрібна допомога, звертайтеся, ми надаємо, зараз надаємо сім'ям, які військовослужбовців, які хворі, там, лікування проходять, з радістю допомагаємо, чим можемо, по мірі забезпечення все видаємо. Номер що?
Чим конкретно скажіть? Продуктами харчування, чи що чим?
Що приблизно?
Ну, продукти харчування, засоби гігієни, ліки. Ліки не, ну, те, що є, без проблем, фармацевт, він дивиться, можливо, замінники. Все є, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону 096 940 56 55.
Микола Миколайович, скажіть, де ви знаходитесь?
Свято-Троїцька, 18.
Розкажіть подробніше, де воно знаходиться, це приміщення. Я бачу.
Ну, біля Совбеза, як
Біля української церкви.
біля Української церкви, Совбез, стара школа, чи що там?
Садочок.
Садочок.
Третя школа колись там була, управління.
Запитання є до Микола Миколайовича? Микола Миколайович, вам дуже дякуємо. Ну, і нікого не забувся, наші представники військового комісаріату чекав на останок хотіли виступити і
Ще раз доброго дня. Меня зовут Волковский Андрей Николаевич. Сейчас тимчасово виконую обов'язки начальника першого відділу територіального центру Житомирського по старому військового комісаріату. Значит, со своей стороны хочу сказать, що колектив підібраний правильно, працює. Значит, находимся мы на Семинарской 20. Вот, мабуть, ви всі вже знаєте. Вот. Значит, сім'ям загиблим надаємо юридичну допомогу і допомогу по оформленню деяких документів на отримання соцвиплати, вот, оформленню пенсійних вопросов. Значит, На жаль, війна в країні, військова агресія зі сторони Російської Федерації, йде війна, от, ми теряємо героїв, але хочу запевнити всіх родин загиблих, що з нашого боку буде люба допомога в плані быстроти оформлення всіх потрібних документів. Вот. Ну, і всі контактні номера телефону також я свої особисто оставлю, тобто, що не зрозуміло або щось не виходить, именно через моїх підлеглих, значить, особисто виходьте на мене, значить, буду теж сприяти, надавати допомогу. Дякую.
Дякую. Ще раз хочу наголосити, хто сьогодні із працівників відповідних управлінь чи фондів не є тут, у вас всі номери телефонів і прізвища будуть, де вони працюють, їхні адреси. Ми вам всім надамо ці список телефонів і відповідальних працівників всіх управлінь, від яких залежить краще вирішення питань, які поставили перед нами, перед вами. Ми дамо цей перелік.
Я вибачаюсь, в мене таке питання. А оця одноразова допомога сім'ям загиблих. Там зараз вийшов такий закон, що треба довідка про несудимість. Це правильно?
Так, треба довідка про несудимість. На жаль, це з 1 жовтня введено це новшество, і якби ця довідка стосується тих, навіть якщо людина була судима, вона стосується безпосередньо людей, які там по певним статтям, а саме колабораціонізм, державна зрада і тому подібне. Якщо такі є, то людина не отримує цю одноразову грошову допомогу від держави.
А де її брати таку справку?
Ну, бачите, на сьогоднішній момент от люди вже деякі поприносили, значить, вона береться через портал Дія або замовляється через сервісний центр. Ну, вони, на жаль, от сьогодні я їм сам зателефонував по цьому питанню, і все-таки вони кажуть, що ви самі через Приват24 берете і робите собі електронний ключ чи підпис.
Приватбанк не дає таких.
Якщо у вас є карта Приватбанку, ви через Приват24 витягуєте свій електронний підпис. І на основі цього підпису ви робите цю заявку і отримуєте цей витяг. Він робиться буквально декілька хвилин. Ну, на сьогодні я вже бачив, як люди робили.
Дивіться, я переб'ю. Якщо щось не виходить, не зрозуміло, підходьте на Семенівську 20, кабінет номер 10 до Дмитрія, він все вам надасть допомогу.
А де ви знаходитесь?
Семінарська 20.
А можливо, в ЦНАПі можуть таким людям допомогти з
Я тільки що хотів сказати, Пані Юлія, ми можемо з вами допомогти?
Да, я
Звичайно, якщо є така потреба, в нас є місце для самообслуговування. Якщо потрібно, ми надаємо робоче місце, комп'ютер, і будь-яка людина.
І ця послуга буде реалізована, так?
Дивіться, це не є адміністративна послуга, але якщо є така потреба, ми нікому ніколи не відмовляємо, і те, що в наших силах, ми можемо формувати. За наявності електронного кваліфікованого підпису, так як уже сказав спеціаліст, через портал Дія справді готується ця довідка. Можливо, навіть в кого сучасні телефони, гаджети дозволяють, її можна сформувати навіть через ваш звичайний мобільний телефон. Головне, щоб у вас був, скажімо, ви були користувачем одного з банків України, через який можна пройти ідентифікацію вашої особи, тобто підтвердити, що ви є ви. І так, ця послуга буквально хвилин 10-15, якщо сервіси нормально працюють, її можна сформувати. Якщо в когось така є потреба, ви заходите до нас, просите, скажімо, щоб вам допомогли в цьому питанні, і ми допоможемо, ми вирішимо ваше питання. Я не думаю, що це щось таке складне, яке потребує якогось супер такого знання чи якихось суперсил. Так що підходьте, кому є така потреба, то ми сформуємо довідку, допоможемо. Тільки, звичайно, мати з собою мобільний телефон і бути користувачем банку.
Дякую.
Якщо є електронний підпис з флешкою, також можна сформувати.
Шановні, яким питанням ми, можливо, забулися на нашій цій першій зустрічі підняти, можливо, якісь є пропозиції, побажання, зауваження, але я переконаний, що це ініціативу Івана Михайловича ми будемо ці зустрічі проводити однозначно регулярно, правильно, Іван Михайлович?
Може, по ходу реалізації ваших прав виникнуть якісь питання. Тому дзвінок, зустріч, і чим більше ми будемо спілкуватися, тим буде краще вирішувати ці питання, які виникають. Їх буде менше і вони будуть реалізовані. І ще, ми бачили, є кладовище, є вшанування, але у нас є алея, і буде обов'язково продовження цієї алеї. Крім кладовища, на верхньому парку ми обов'язково будемо продовжувати те, що в нас є.
Усі, хто навіть тут не похований, там по селах.
Всіх. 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 Так повинно бути. Можливо, тимчасово якась буде хай-тековська така картинка, робота якась, де в пластику, в склі, в нержавіючому металі в перший час, але потім це повинно в граніті монументально все відобразиться так приклад, як у нас є вже початок. На жаль, війна продовжується, але це буде також додатково, крім того, що на кладовищах. І незалежно, чи в місті, чи в старостинських округах. Але всі тут будуть. Всі представлені.
Шановне товариство, якщо якісь є запитання, давайте ще зараз обговоримо. Я думаю, що ця зустріч пройшла у нас нормально робоча, така продуктивна. Всі отримали якісь певні відповіді на свої запитання, можливо, навіть і не задававши їх, почувши від спеціалістів, номера телефонів.
Можна хвилинку уваги? Я всіх не знаю, тут зібралися. Я возила хлопців фотографії на стіну слави в Києві. Може, хтось хоче, я буду знову збираю. У Карася ламіноване 10 на 15, зробіть, будь ласка. Мені мали сьогодні принести фотографію.
Алло,
Вони
Зразочок.
передайте, будь ласка.
маленькі. Вони маленькі.
Я такі робила, вона маленька.
Ми робили, і вона мала.
Ні, ми 10 на 15.
Алло.
І ще прохання уточнити військове звання, тому що ми маленьку стіночку тут робимо портрети, ще не доставили певні портрети.
Ось такі, будь ласка.
Можливо, якась дата смерті, дата ще щось не співпадає. Уточнити ми цю.
У нас ми це уточнимо, я думаю, але
Ну, є, сьогодні дивилися мами і там деякі моменти по званням, по ще щось. Можливо, це уточнити і змінити фоточку і ті надписи, це все реально.
ми поміняємо, це не проблема.
Ну, щоб вам не шкребло на душі якась неточність якась. Тому вибачте, зарані, якщо щось не підписано.
Наприклад, як на кладовищі цю фотографію пошкарябали, що довелось переробляти.
Чи по шкрабинках. І ще є один момент. У нас форма прапорів або периметр прапорів, яких ми виставляємо, вони трошки менші, ніж перше це замовлення. Ну, для декого з батьків, чому так виникло, не може ніхто прокоментувати. Прапор самі, от останні прапори, вони менші, ніж перші.
Іван Михайлович, я прокоментую. Ці прапори ми залучали через одну громадську організацію, яка нам радо допомогла. І ми не звернули увагу. Я думаю, що це не проблема. Ми вирішимо це питання.
Поки що так, просимо вибачення, якщо щось не так. Останні прапори менші по розміру, ніж перші.
Ми їх не купляли, я ж розказую ще раз, нам допомагала в цьому громадська організація. І одна і та сама громадська організація нам давала.
Ну там матеріал геть ніяк. Вони шатаються, ну, жах.
І прикручено погано воно отак от ходить, а мені, ну, чим я його
І труби ржавіють.
Оці, типу, не ржавіючі, вже ржавіють?
прикручу?
Ржавіють.
Ржавіють, труби ржавіють.
Ну, дивіться, весна, максимум весна ми будемо починати. Я хочу, щоб ви ще всім, як то кажуть, переночували, порадились, які форми у нас будуть, як буде виглядати цей майданчик, ця алея. Це від ваших побажань дуже багато залежить. Ну, практично все.
Коли воно потрібно, щоб воно вже було вирішено більш-менш?
Ну, давайте, щоб ми вступили в процедуру тендерних процедур і всяких таких напрацьовувати підрядника, який це буде робити. Ну, скільки треба? Тиждень, два, місяць для обговорення.
Я думаю, мабуть, це повинні близькі, да, зібратися разом і якось вирішити це питання, обсудити між собою, хто що вважає, чого людина, якого вважає
І прийдеться Все рівно узгодить треба це питання, розумієте?
Да. Ну так, але
Єдине прошу, ми не зможемо зробити кожний окремо. Ми все-таки буде багато спільного в цьому.
Ні, не то, що паспорт по закону.
Дуже багато спільного в цьому.
Сектор поховань і затверджує паспорт сектора.
Це потрібно враховувати, щоб ви розуміли. Давали собі раду, що це не буде кожний окремо, що це буде багато спільного.
Правильно, то біля пам'ятника піде.
Іван Михайлович, я з вашого дозволу, скільки треба часу на обговорення цієї алеї слави,
Я читал, я его просто не смог распечатать.
Скільки треба часу завтра?
такого проекту? Скільки треба? Місяць?
Максимум.
Щоб ви між собою поговорили, щоб ви обдумали це все.
Десь ви зустрічаєтесь, обговорюєте, радитесь. Давайте, щоб це не було більше місяця.
Метр 70 это максимум идет.
Добре?
Ні, мені висота не треба.
Я пропоную наступну зустріч провести, зразу домовитися на 18 листопада. Це буде майже місяць. В цьому залі на 18 листопада на 17 годину і тоді перейти до обговорення питання іменно одного питання.
А ми можемо, вибачаюсь, що перебиваю, подати свої ідеї, щоб подивилися те, що подобається, наприклад. І потім всі розглянуть і.
Узагальнити побажання.
Так.
Ну, ми для цього і зібралися, щоб почути вас.
Добре. Ми тоді зробити, наприклад, ескізи, принести. Я каталог взяла, наприклад, те, що мені більш-менш подобається. Не я ще не конкретно не оприділила, наприклад, але надгробка, да, я знаю яка. А насчет пам'ятника ще ні, ну
Буде багато пропозицій.
Іван Михайлович, ще одне питання.
Узагальнено, узагальнено.
І ще чи треба лавочки? Це теж важливо, тому що коли буде виготовлятися паспорт сектору, то чи лавочки треба, і чи під кожний, чи між могилами вдоль, чи ставити їх перед.
треба, треба. Перед, перед.
Тобто, щоб ви дивилися на могилу, тут ставити.
Да.
Дивіться, всі пропозиції, я думаю, що давайте домовимося, Іван Михайлович, якщо ви не проти, 18 листопада.
Якась робоча нарада, щоб.
18 листопада, але вже тоді у нас повинно бути рішення.
Але за цей період хай всі пропозиції свої подають до Ігоря Станіславовича Загарії, відділ житлово-комунального господарства.
Протязі місяця, може ескізи, може фото, може ще щось. Може від руки напишіть ваше побажання, ми їх зберемо раніше і узагальнимо. Дуже прошу.
Ні, ви подавайте на міську раду, подавайте мені, потім я їх всіх соберу, і потім ще раз ми зберемося і узагальнимо.
Так ми ж і кажемо, що відділ житлово-комунального господарства подати його всі пропозиції.
Я ж сказав.
Тільки якщо 18-го буде зустріч, це не означає, що їх треба 17-го вечора подати або 18-го зранку.
Ні, треба раніше. Чим раніше подасте, тому що нам треба вирішити.
Раніше подайте пропозиції, фоточки, ще щось,
Протягом 2-3 тижнів подайте пропозиції.
Та ні, ще раніше.
якісь креслення, ще щось, як ви бачите. І потім, коли ми зійдемося, коли більшість порозуміється, ну, буде якийсь результат. Не якийсь, а добрий результат. Ви не самі. Дякуємо.
Іван Михайлович, що закінчили?
Да.
Все, всім дякуємо за участь. До нових зустрічей.
Я хочу подякувати вам всім, хочу подякувати, що ви нас зібрали і зробили нам таку зустріч. Дякую.